Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу вам розповісти і показати, як ми розмножуємо лілії. Лілія – це дуже гарна і невибаглива квітка, яка росте майже в кожному квітнику. Наша колекція налічує вісімдесят сортів. Таких видів, як східні, трубчасті, азіатські та мартагон. Лілія – це рослина, яка дуже легко розмножується. Розмножувати її можна декількома способами. І сьогодні я з вами поділюся своїм улюбленим способом по розмножуванню лілій. Я вважаю, що цей спосіб є дуже легким і простим і найпродуктивнішим. Тому ми завжди користуємося цим способом. До речі, цим способом можна розмножувати лілії майже цілий рік. Наприклад, зараз в січні, коли немає роботи, ми можемо спокійно розмножувати лілії. Тож, як ви вже зрозуміли, розмножувати лілії ми будемо лусочками. Так, правильно, ось саме такими лусочками ми будемо розмножувати лілії. А для такої справи нам знадобиться хоча б одна цибулина лілії. У нас, як ви бачите, лілій набагато більше, тому роботи дуже багато, тож починаємо. Як я вже казав, цей спосіб дуже простий. Беремо цибулину і починаємо відділяти від неї лусочки. Найкраще від кожної цибулини відділяти по три-чотири штучки. Іноді можна навіть більше, залежить від розміру цибулини. Іноді буває так, що беремо вісім-дев'ять штук. Головне правило слід пильнувати та залишити її в такому стані, щоб наша цибулина мала змогу прорости і заквітнути. Також інколи можна розібрати цілу цибулину, якщо ви хочете розмножити цей сорт якнайшвидше. Наприклад, я рекомендую так робити, коли ви купили цибулину кінець травня, початок липня, і вона має вже дуже велике стебло. В таких випадках інколи бува, що ваша цибулина не матиме достатньо сил, щоб пропхати своє стебло крізь землю. І таким чином ця стеблина попросту згніє, а цибулина, звісно, залишиться і виросте у вас вже в наступному році. А в гіршому випадку, якщо у вас дуже мокра земля, то цибулина теж може згнити. Тож я в таких випадках розбираю цибулину повністю на лусочки. Ось така стеблина, яку ми маємо зараз, є придатна для садіння. Пам'ятайте, що лілія формує свої коріння також на стеблині. Тому при садінні такої цибулини потрібно пам'ятати, щоб стеблина знаходилася під землею. Ні в якому разі не саджайте так, щоб земля прикривала тільки цибулину, а вся стеблина залишалася відкритою над землею.
І ось так ми вже посадили лілію. Гарно її полили. Зараз повинні записати номер колекції. Так як усім сортам ми надаємо номери, так набагато зручніше контролювати процес. І це у нас номер п'ятдесят чотири, лілія азіатська Forever Summer. А тепер знову повертаємося до відділяння лусочок. Лусочки потрібно відділяти так, щоб вони відділялися повністю і залишалися цілі. Іноді під лусочками вже є маленькі цибулинки, які ми також збираємо разом з лусочками. Також інколи буває, що лусочка, яку ви відірвали, може бути пошкоджена або мати якісь захворювання. Можете цим навіть не перейматися, в цьому немає нічого страшного. Бо нам потрібні лусочки, щоб вони нам дали маленькі цибулинки, а пізніше ці лусочки і так згніють. На одній такій лусочці може з'явитися від однієї до десяти маленьких цибулинок, в залежності від розміру лусочки та сорту лілії. Такі результати були в моєму випадку. А як ви розмножуєте лілії? Чи розмножували ви колись лілії лусочками? Або якимсь іншим способом? Поділіться, будь ласка, вашим досвідом та результатом в коментах під цим відео. За що ми будемо вам дуже вдячні. Можливо, ми теж дізнаємось щось нового і цікавого з ваших порад. Тож не забувайте нас коментувати і підтримувати нас вподобайками. Ну що ж, повертаємося до нашої теми розмноження лілій. Після того, як ми назбираємо потрібну нам кількість лусочок, їх потрібно помістити в якийсь пакет чи банку, можливо відро, так, щоб була можливість їх замкнути, а іноді відкривати для провітрювання. Наприклад, ми будемо використовувати пакет. Нам це дуже зручно. Тож у пакет потрібно насипати торфу або покласти мох сфагнум. Після цього розмістити там лусочки та зволожити все це. Взагалі немає ніякої різниці, що ви будете використовувати – торф чи мох. В будь-якому варіанті результат повинен бути обов'язково успішним. Після того, як ми розмістили наші лусочки в пакеті з торфом чи мохом, ми повинні їх зволожити. Після зволоження замикаємо цей пакет і ховаємо в темне місце. А зараз поговоримо про температурний режим. Тож в якій температурі тримати наші лусочки? Ось як це робимо ми. Якщо ми розмножуємо лілії взимку, то ми зовсім не поспішаємо з появою нових цибулинок і приховуємо свої лусочки десь, де температура приблизно дванадцять-п'ятнадцять градусів. І так вони можуть там лежати два-три місяці, аж до того моменту, коли ми будемо їх саджати. Але не забуваємо, що ми повинні іноді перевіряти, як вони себе там почувають.
І якщо ви помітили, що маленькі цибульки вже мають листячко, це перша ознака, що їх потрібно вже висаджувати. А як ми це робимо, ви зможете дізнатися в наступному відео, тож підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашим контентом, щоб не прогавити нічого цікавого. А ось якщо ви хочете швидкий результат і вже невдовзі побачити маленькі цибулинки, то лусочки потрібно приховувати в теплому місці, там, де температура сягає від сімнадцяти до двадцяти градусів. Саме так ми розмножуємо лілії, коли збираємо лусочки у березні. І в той момент, коли ми вже маємо гарні цибулинки на лусочках, ми їх висаджуємо в ґрунт. Також не забуваємо написати на пакеті номер або сорт лілії. Тож на сьогодні будемо закінчувати, а все, що буде далі, ви дізнаєтесь в наступному відео. Сподіваюся, що вам сподобається наш спосіб і ви теж спробуєте розмножити лілії лусочками. І не забувайте розповідати нам про свої результати в коментах. А на цьому я буду завершувати наше сьогоднішнє відео, тож до наступних зустрічей, любі друзі!